Школі English with Ronni виповнився один рік. Ось так це було. Справді святково, затишно і натхненно. Я неймовірно вдячна мати таку чудову команду, хоч не всі змогли зібратися разом. Я ціную справді кожного, хто є частиною нашої онлайн-спільноти англійської. Я не очікувала, що це буде справжній день народження, але саме у нашому випадку без подаруночків не залишився ніхто. Дівчата підготували мені неймовірно цінні presents, які будуть завжди нагадувати про нашу спільність. І це просто вау, вау, вау! Члени команди також не залишилися без унікальних брендованих подаруночків. Цього разу ми розробили чашки із увагою до кожного в English with Ronni. Ви можете чути справжні і щирі емоції дівчат.
Ой, це класно. Вау, ну воно, конечно, солідно.
Я рада, що вам сподобалось.
Реально солідно.
Звичайно, що як організаторка нашого корпоративу я придумала програму, тому ми їли, рефлексували, сміялися, ділилися, грали в ігри і дякували. Дякували Богові за чудовий рік. А ось картки, з якими асоціюється English with Ronni. Який же день народження без торту? Хоч і я притримуюсь лайфстайлу sugar-free, цього разу теж спробувала наш тортик, бо він справді був scrumptious. Безмежно вдячна кожному за те, що спільними зусиллями ми несемо таку важливу й унікальну місію – навчати людей англійської мови і доносити свої цінності світові. Приймаємо ваші вітання в коментарях.